Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось біля бювету. Сьогодні вже десяте жовтня. І золота осінь, друзі, на курорті. Золота осінь. Я зараз був тільки що біля санаторію Кристал, ну, в санаторії верхнього бювету. Там була неймовірна красота. Дерева жовті, золота осінь продовжується. І прийшов на бювет, зараз буде реклама концерту. Сьогодні в Палаці культури Шевченка Михайло Грицкан і Катерина Бужинська зараз ну, оголосили, що очікують, що на бюветі буде Михайло Грицкан. Ну, мається на увазі, буде реклама концерту. Катерини Бужинської не буде. Так що, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь. Зараз люди вже помаленьку підходять, збираються, і за кілька хвилин Михайло Грицкан вже буде на бюветі. Досить красиве відео тільки що вийшло, як я був в районі верхнього бювету. Там також санаторій Кристал святкує своє, свій ювілей, п'ятдесят років виповнюється цими днями. Так що, кому цікаво, відео вже буде на каналі. Так що зайдіть, друзі, подивіться. Дуже гарно зараз там цікава атмосфера в районі верхнього бювету. Ну, в районі нижнього також гарна атмосфера, багато людей. Зараз буде ще більше, як тільки прийде Михайло Грицкан, люди обов'язково підійдуть. Подивіться, яка краса зараз у Трускавці.
України Михайло Грицкан вже тут, поруч із нами.
Все. Бачите, прив'язали. Не можу до вас дуже близько підійти. Щастя, здоров'я всім, слава Україні! Як настрій? Водичка допомагає. Дівчата, які приїхали вчора, сьогодні мають консультантів, скільки треба пити, все знайшли? Мовчите. Знайшли чи ні? Знайшли? А ви що, ви з своїм прийшли, так? Ви мали з дому вже, так? Всіх запрошую. Благодійний тур «Воля» з народною артисткою України Катериною Бужинською сьогодні в Трускавці, в гарному місті. Для нас Трускавець дуже улюблене місто, тому е, всіх запрошуємо на наш концерт. дев'ятнадцята нуль нуль, Палац культури Шевченко. Для вас ми виконуємо найкращі свої пісні, будуть також нові прем'єри. Е, до речі, сьогодні будемо допомагати е, Львівському госпіталю на реабілітацію наших героїв. Тому приходьте, разом поспіваємо, разом допоможемо і разом до перемоги.
Бажаю всім здоров'я, бажаю всім добра, миру, кохання. Частіше обіймайте один одного, і світ стане яскравішим. Знаєте, як водночас бути і святими, і грішними. Правда, дівчата? Що я вам хочу сказати? Все одно ми все робимо заради вас, тому що для мене жінка завжди була не друга, а перша половина людства. Оплески вам, найгарнішим, найкрасивішим жінкам світу. До речі, у нас сьогодні багато акцій. Діти в супроводі батьків йдуть безкоштовно. Чоловіки, які запрошують п'ятьох дівчат, йдуть безкоштовно. День народження є у когось сьогодні? Нема ні у кого. Е, хтось, можливо, я ранком казав, має бажання заміж вийти або женитись. Теж не було сьогодні ніяких таких. Ні? Що ви боїте? Скажіть, да чи ні? Ні. А що таке? У нас, до речі, є така функція на концерті. Ви звідки приїхали? Дніпро самі? Вдвох. Теж, да, треба. Консультанти потрібні. У нас є така функція, підходьте, приходьте на концерти, ми вам знайдемо. Добре, домовились? Так, сьогодні не йдете? А ви тут, як ви були, ще не знайшли нікого? Хлопці, подивіться, які красуні. Що таке? Я бачу, що сьогодні у нас така компанія серйозно зібралась, тому що точно не прийдеться мені одному гуляти, правда? Хіба що мої наступні пісні для вас. Тарірірім! Дорогі друзі, всіх запрошуємо з народною артисткою України Катериною Бужинською на наш сьогоднішній концерт. Для вас ми виконуємо найкращі свої пісні. Багато прем'єр. Е, впевнений, що ми класно проведемо цей вечір та допоможемо нашим крутим Збройним силам України. Всіх запрошую та всіх обійму своїми піснями. До зустрічі! Дякую! До речі, хто зараз перші двадцять підійдуть до нашої Ірини, будуть мати щастя все життя. Ще є квитки, так? Да? дев'ятнадцять тридцять, не забудьте, Ірина. Так що ви успіли повечеряти, так? Да?
Відбулася, друзі, реклама концерту на бюветі. Був тільки Михайло Грицькан, Катерина Бужинська не прийшла. Ну, я думаю, що готується до концерту. Погода гарна, в Трускавці тепло, зараз плюс двадцять. Люди не сильно одіті, але ближче до вечора буде похолодання, завтра дощ очікують і буде ще прохолодніше. Завтра в п'ятницю в Палаці культури Шевченка буде ВІП Тернопіль, Танька і Володька. Не знаю, чи будуть вони на бюветі, ну очікують, що буде дощ цілий день, так що подивимось, друзі. Подивимось, золота осінь продовжується, ну єдине, що на слідуючий тиждень вже не буде такого тепла, як було сьогодні. Сьогодні, вчора було досить тепло. Багато людей зараз на курорті, багато, бачите, біля бювету. Також був е, в районі верхнього бювету, ну там не так багато людей ходить, хоча кажуть, що Кристал заповнений. Я думаю, що зараз ні один санаторій не може похизуватися такою кількістю людей, як санаторій Кристал. Ну, їм зараз повезло, хто приїхав зараз на відпочинок, там продовжують святкувати ювілей санаторію. Чую, що на музичній альтанці також зараз відбувається концерт, там триває збір для З С У. Люди з бювету всі дружно йдуть в сторону музичної альтанки. Так що, друзі, я нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!